Ви боїтеся зомбі-терористів з п'ятдесятим калібром? Не хвилюйтесь більше, телефонуйте нам та захистіть себе від усього.
Worry no more. Call one eight hundred, protect yourself from everything.
Швидкість, спритність, маскування і легкість.
Concealability.
Це крісло погане. Вітай, дружбанів грудак.
Chest bump your bros.
Захисний бар'єр від нападника з ножем. Я дуже хочу вдарити ножем, я заколю тебе.
You can't touch this.
Ти мене не дістанеш надто далеко.
You can't get here. Too far away.
Я заріжу тебе. Рівень захисту три плюс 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 плюс.
Level three, plus, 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 plus.
Дзвони нам, щоб отримати свій.
Call now to get yours. Welcome to Demolition Ranch.
Вітаю на руйнівному ранчо, мене звуть Мет, і я радий, що ви тут.
My name is Matt. I'm glad that you're here. We've all seen a body armor plate that is level three plus.
Ми всі бачили бронежилет рівня три плюс, що вражає.
Impressive. But have you ever seen a body armor plate that's level three plus, plus, plus?
Але чи бачили ви коли-небудь бронежилети рівня три плюс плюс плюс? Це ще більш вражаюче.
Even more impressive.
Ну але що може бути більш вражаюче, ніж три плюс плюс плюс?
Now, what could be <laughs> more impressive than three plus, plus, plus? Well, it'd be a body armor plate that's level three
Ну це бронежилет рівня три плюс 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 плюс.
plus, plus.
Ось це вражає.
Now that's impressive. Almost as impressive as this disgusting table.
Вражає майже так само, як оцей огидний стіл. Цього красення насправді мені подарували.
This is actually, this gun was a gift from Joel, who brought out the Gyrojet pistols.
Це подарунок від Джоела, який випускає гіроскопічні реактивні пістолети. Він просто приніс та подарував мені його.
He also just brought this and gave it to me. He was like, hey, you want this?
Він такий, хочеш його?
I ordered it.
Бо я замовив його випадково, тож можеш забирати.
It's not what I thought it was, so you can have it. Uh, so, hey, Mister Wonderful, thanks.
Тож, пане чудесний, красно дякую. Ми постріляємо з нього сьогодні.
We're gonna shoot it today. It's actually a five hundred Automag, which is pretty cool.
Він під набій п'ятсот Автомаг, що досить круто.
Uh, sorry, Automax.
О, вибачайте, Автомакс.
It's five hundred Automax.
Це п'ятсот Автомакс. Він зроблений компанією Big Horn Armory.
Um, it's made by Bighorn Armory, and it's just, uh, look at this, five hundred Automax.
І це просто чудесно. Подивіться, тут п'ятсот Автомакс.
Just a big old pew pew.
Просто старий, добрий, моцний пів-пів. І я збираюсь трохи
We are going to plink it a little bit.
побемкати з нього.
So this is a fifty cal A R fifteen.
Тож це п'ятсот Автомакс з ар п'ятнадцять. І нас заклинуло першим ж пострілом.
Oh, we jammed first shot. That one worked.
А цей пішов. Ах, трясця!
Dang it. Nope.
Подвійне зарядження.
Double feed. Whop, whop.
Схибив! Що сталося, Мет?
What's wrong, Matt? Nothing. I'm just reloading.
Нічого, просто перезаряджаю. Намагаюсь стріляти швидко.
I'm trying to go fast and probably flinching 'cause this thing kinda kicked.
І, мабуть, саме через це її так шарпає. Або вона сама по собі така стрибуча.
It's actually not bad.
Маю сказати, що на днях ми з Майкі чудово провели час, стріляючи з неї.
I will say me and Mikey had a great time uh, shooting Did it run good for you?
І як, добре гатила?
It ran perfectly.
Ідеально.
Maybe it's just dirty then.
Можливо, прийшов час її почистити. Ми стріляли якраз перед цим.
We, uh, we did just right before this sight in this thing, and it did pretty good with that, but I don't know, we're having a little bit of, a little bit of issue now.
І все було файно. Але зараз я у ній не дуже впевнений. Можливо, її потрібно просто змастити.
Probably just need to lube her up.
До того ж, тут здоровенський старий набій.
But it's a big old big boy round. What is this whole thing?
Скільки магазин вміщує?
Eight?
Вісім? Тільки погляньте на усіх тих кабанів.
Look at all those hogs over there.
Давайте їх переб'ємо.
Come out.
Я що, схибив?
Missed?
Ось так, получай.
Це в біса як голосно.
So freaking loud.
Гучно. Ми тут тактично розвалюємо кабанчиків.
Woo. Look how tactical we are here.
Попав. Мішень просто впала.
That fell over.
О ні, вона перекинулась.
Oh, it knocked it over.
Ціль знищено.
Target down.
Гарний удар.
Still more.
Ще є. Боком давай вбік.
Get sideways, get sideways.
Ох, мен, це важко.
Oh man, this is hard.
Нам потрібно фарбувати наші мішені не сірим кольором.
We need to paint our targets not gray down there also. Shoot! I think it was the other mag we had.
Я гадаю, що проблема була з магазином, бо цей був від іншого.
Let's see if one plate will stop a five hundred Automax.
Подивимось, чи зупинить одна пластина п'ятсотий Автомакс. Це екстремально проникаючі кулі, тому я й не стріляю ними по сталі.
These are also extreme penetrators, which is why I'm not shooting the steel up here. I think a five hundred Automax extreme penetrator would mess this stuff up.
Я думаю, що вони дещо зіпсують мої мішені. Гаразд, чи зупинить це одна одношарова пластина?
Will one single layer plate stop this? Dude, we put a little squishy duck back there and it got messed up, at least by blunt force.
Ми поклали туди маленьку м'яку качку, і вона була знищена як мінімум ударною силою.
Okay, the back is messed up.
Окей, задня наклейка відліпилась. Дивно.
Weird. Crazy, it just screwed up the sticker but did not actually go through.
Здуріти, вона просто зіпсувала наклейку і на тому все.
So one plate will stop a five hundred Automax.
Отже, одна плита зупиняє п'ятсотий Автомакс.
I have some rounds that probably won't stop.
Але у мене є набої, яким ця плита на один зуб. По суті, ця штука щойно пришибила дуже гарну маленьку каченьку.
Basically, this thing just punched a really nice little duck. Just
Сезон на качок відкрито.
It is duck season. Let's just shoot fifty B M G and see uh, how this thing uh, handles it.
Давайте стріляти вже п'ятдесятим бі ем джі, щоб побачити, як ця штука з нею впорається.
That is just a ball round, nothing fancy.
Це звичайний набій з цього великого і страшного Serbu бі еф джі п'ятдесят а.
Out of Serbu B F G fifty A. Just way too zoomed in right now.
Оптика надто збільшена. Постріл.
Firing.
Так. Думаю, у нас є ще одна мертва качка.
I think we got one dead duck. In.
Увійшло тут. У ній кусочок металу, але все рівно.
Got some metal. But otherwise, What is it?
Ауч! Що, гаряче чи гостре?
Is it hot or sharp? No, it's fine.
Ні, все гаразд, нічого, я нічого не казав.
Nothing. I didn't say anything.
А то був дуже сильний удар, який плита не зупинила.
Otherwise, it very much went off. Did not stop it.
Давайте спробуємо потрійну пластину.
Now let's try the triple plate.
Потрійна пластина, себто це просто три плити, скріплені між собою.
Triple plate, and these are actually, it's three plates, and they are bonded together. Premier Body Armor actually custom made this for us.
Premier Body Armor зробили її для нас на замовлення.
You can see on the back, it even says level three plus plus plus.
На звороті навіть написано рівень три плюс плюс плюс.
They had a lot of fun with this, and uh, it was super nice to make this for us.
Їм було в прикол, і вони були дуже раді зробити це для нас. Тож ми випробуємо її на міцність.
So we're gonna try the triple plate. This is not a real product.
Потрійна плита – це не справжній продукт, вони його не продають.
They aren't selling these.
Ми просто хочемо провірити, на що вона здатна.
Um, we just kinda wanted to see what it would do.
Ну давай, балансуй, дурнувате каченя.
Balance, dang duck.
Є. Потрійна плита, і це куля п'ятдесят бі ем джі.
Triple plate. This is a ball, fifty B M G as well.
Прицілююсь трохи повище.
I'm gonna go high on it.
Не знаю, чи я влучив у дерево, але я бачив, як здійнявся пил позаду нього.
No, if I hit the tree, I saw some weird dust back behind it.
Так, куля вийшла.
Oh yeah, it came out.
Це божевілля.
Dude, that's crazy.
Вона набагато більш розбухла.
It's so much more swollen. So it went in right there.
Куля увійшла сюди. Подивіться на це.
Look at that's actually pretty crazy.
Здуріти, я не замітив її спочатку.
I thought I missed it first.
Крихітна дірочка, яка перетворила плиту на подобі мого забитого листами поштового ящика.
Tiny little hole. You can see it went in there and disrupted all these fibers. And it did come out and might have hit the tree or something.
І розірвавши усі волокна, куля вийшла і погорцювала собі далі, попавши у дерево чи щось там позаду.
Hit something back there through a bunch of duck has another new hole.
У кошеняти появилась нова дірка. І цей бідолаха не вижив.
Never ideal.
І саме тому потрійних пластин недостатньо.
Which is exactly why triple plates are not enough.
І нам потрібно...
And you need nana plates.
Дев'ятипластинові?
That's what would be the triple.
Що йде після потрійного? Шести...
Non.
Дев'ять.
Is it?
Справді? Так. Окей. Це коли у тебе є дев'ятеро дітей?
Like when you have nine kids,
Навіть не думай. Бо я знаю, що існують восьмернята.
octuplets, you wouldn't say non-tuplets.
Ви б не сказали восьмернята плюс один.
Makes it, makes
Non, dude.
Це не має ніякого сенсу.
it seem like they don't exist.
Non, that doesn't make any sense.
Так ніхто не говорить.
Maybe
Non.
Можливо, дев'ятняток не існує.
non-tuplets don't exist.
Я не знаю, мен.
Hmm.
There's only one way to find out.
Але є один спосіб це з'ясувати. Коментуйте нижче і довіряйте коментаторам.
Comment below and trust the commenters.
Absolutely.
Звичайно, інтернет не бреше.
Internet's never wrong.
The nano plate.
Дев'ятипластиновий. Ну добре, восьмернятко плюс один.
That's the, the octo plate plus one. Nice.
Гарно.
You can see Premier Body Armor level three plus.
Погляньте сюди, це бронежилет рівня три з плюсом. Та скільки їх там?
See, so that'd be,
Плюс, плюс, та тоді аж дев'ять.
yeah, there's nine.
О, поглянь, що там?
I know, but it's got a five-year warranty.
Тут п'ятирічна гарантія.
Five-year warranty, and even down here, Stratus level three, nine pluses.
П'ять років гарантії навіть тут, зі статусом рівня три з дев'ятьма плюсами. Але я веду до того, що це якось тупо, тому що очевидно, що ви не зможете його носити.
But I mean, it's kind of silly, like, because obviously you can't wear this. Like, they don't make plate carriers big enough for this.
Ніхто не робить таких великих жилетів для броні.
So, like, what's the point?
Який в тому сенс?
Hold on, what's that? What's coming?
О, чекайте, що це? Не може бути.
No way.
Дай мені секунду.
Give me one second.
Все ж таки знайшлася відповідна плитоноска, яка триматиме ці плити спереду, а одну звичайну ззаду.
We do have a plate carrier that will hold that plate in the front and a normal one in the top.
Що доречно, бо я ніколи не даю задню, тому мені не доводиться турбуватись за свою спину.
Obviously, I never turn my back, so I never have to worry about my back. I will say it's not the, the easiest thing to put on.
Мушу сказати, що це не найзручніша річ, яку можна одягнути.
This product, unlike the three plate product, is actually out on the market.
Цей продукт, на відміну від трьох пластин, є на ринку, тому якщо ви хочете прикупити собі дев'ять пластин, я впевнений, вони вам підійдуть.
So if you guys wanna buy the nine plater, I'm pretty sure it's,
Або ви можете
You could cut it into thirds.
yeah, like you give all your friends plates.
розрізати її на три частини. Так, і поділитись з друзями. В принципі, так, це воно.
Basically, yeah, this is, this is it.
Ось так, хлопці.
Uh, we have a plate carrier.
Таку плитоноску і справді виготовляють.
So obviously this is not a joke.
Так що очевидно, що це не жарт. Сфоткаєш мене,
Not
This is,
але не під тим кутом.
from this angle,
В профіль.
but from that angle.
Цей бронежилет робить мене товстим?
this plate carrier make me look fat.
Тепер так.
Now it does.
Круто. Слухай, мені потрібно трохи попрацювати над своєю фігурою.
Need to work on my figure a little bit, but fine.
Але я і так гарний. Можна мені? Ні. Поки не закінчиш тут.
Please.
Гаразд. У нас тут дев'ять пластин.
We got nine plates and no big deal, but we're being scientific, which I actually hate to do,
І нічого страшного, якщо ми зробимо це по-науковому. Хоча я ненавиджу це робити. Ми знаємо.
We know.
but we got clay.
Тож ми використовуватимемо глину.
So we got clay so we can see some back face deformation if this thing does punch and just bend stuff, 'cause I think a fifty cal is not going through it.
Вона тут для того, щоб ми змогли побачити пошкодження задньої поверхні. І якщо вмасагашити по цій штуці як слід, залишиться відбиток. Хоча я не думаю, що п'ятдесятий калібр пройде. Але є лише один спосіб дізнатись.
There's only one way to know.
Ми повинні вистрелити п'ятдесятим калібром.
You have to shoot a fifty
Але спочатку, давненько ми ж не бачили цю красуню.
But first, we haven't seen the intervention in a while. M two hundred intervention chambered in four oh eight CheyTac.
Intervention ем двісті калібром чотириста вісім Шайтек.
This thing not only is super sharp, it's going very, very fast.
Ця штука, крім того, що дуже гостра, вона мега швидка.
Fast enough to go through nine layers?
Чи достатньо швидко, щоб пройти через дев'ять шарів, я не знаю.
I don't know.
Але ми скоро довідаємось.
But we're gonna shoot and find out.
Буде дуже сумно, якщо це прошиє бронік.
It would be really sad if this just went through, but Video over.
Ага, відео закінчиться, лишиться тільки змотати вудочки.
Yeah, video but we're, st- we're not gonna finish there. We're gonna because we plan on it stopping.
Але ми завжди доводимо діло до кінця. По плану куля повинна зупинитись.
I just think it'll stop, but we don't actually know.
Гадаю, що так і буде, але я не впевнений.
We also don't know um, what this thing is sighted at for uh, twelve yards, so we're gonna we're gonna find out that as well.
Ми також не знаємо, як ця штука стріляє з десяти метрів. Так що скоро все проясниться.
Firing.
Постріл!
It is sighted way higher than that.
Приціл бере трохи вище. Чудово.
Nice.
Ага, зупинило.
Stopped it. So let's see if there's any back face deformation here.
Подивимось, чи є якісь деформації на задній частині.
Oh, yeah.
Ого, а що мене качка копнула?
Crazy.
Ось у чому крутість глини.
That's what's cool about clay is you don't see much of it here 'cause it, it pooched out and then went back.
Ви не побачите пошкоджень тут, тому що вона випукла, а потім повернулась назад, як ніби нічого не було.
Like it's pretty flat there, but the clay shows that it did push.
Але глина показує, що вона випукла.
So that was just a quick punch.
Це був нефіговий такий шпаркий удар, уявляєш?
Dude, crazy.
Так, я такого не очікував.
Yeah, I wasn't expecting that.
Я теж.
No, me either.
Як думаєш, скільки тут сантиметрів?
That's, I mean, what would you say that is? About a
Майже три.
Almost an inch.
Два сантиметри?
three quarters?
Так. Божевілля,
Wouldn't
All right,
непогано.
feel good.
Отже, ми розрівняємо глину і вистрелимо п'ятдесятим калібром.
so we flatten this out again and we shoot it with, uh, yeah, fifty cal.
Так, це вже побільше.
Yeah, we have something bigger.
Ти думаєш, куля п'ятдесятого зупиниться?
So you think fifty cal ball will stop?
Yeah.
Так, так, більше енергії, але й
More energy, but more surface area.
Well, you have to try ball.
більша площа.
That's like the benchmark.
Гайда стріляти. Так, гаразд.
Yeah, okay. I'm gonna flatten this out so we don't have a dent in it.
Я розрівняю її, щоб не було вм'ятин.
That's how they do it.
Так роблять на уроках трудового.
Science class.
Наука.
Science.
Раніше я не дуже вірив у науку, але тепер вірю.
I didn't really believe in science before, but now I do.
Глина тебе навернула?
This is what did it?
Так, саме вона.
This is what did it, yeah.
Nice.
Добре.
Like all those years in my vet school classes, I was just like, yeah, right.
Бо усі ці роки, коли я навчався в ветеринарній школі, я махав гривою і зі всіма погоджувався.
You know, like, what do they know?
А що вони там знають, ці клініцисти?
Clinicians.
I mean, they, they gave you a certification, right?
Вони ж дали тобі сертифікацію, так? Так, я з легкістю її отримав.
Yeah, I took, I gladly took the certification.
And a doctorate.
І докторський ступінь? Ага.
Yeah, I was faking it though. I didn't believe anything they were teaching me.
А я просто прикидався, я не вірив нічому з того, що мене там вчили.
I just knew what to answer on the test to make it happen.
Я просто знав, що відповісти на тесті. Ти геній.
You're a genius. Or a monster.
Або монстр.
Or both.
Ага, саме так.
Ball ammo, fifty B M G.
Обидва набої. п'ятдесят бі ем джі.
I think it's gonna stop.
Надіюсь, їх зупинить. Я теж.
Me too.
Я хочу, щоб їх зупинило.
I want it to stop.
Ну давай.
Here we go. Make it.
Прошу, зупини.
Yeah, freaking on it, which makes me think it probably stopped.
Але ж хвацько кортануло його, що змушує мене подумати, що їх зупинило. Давай з'ясуємо.
Let's find out.
Подивимось, що у нас тут.
Let's see what we got here.
Хо-хо-хо!
Whoa.
Oh, buddy.
Круто!
Cool. Yeah, I mean, still same deal on this thing.
Так, з цією штукою все те ж саме.
The pooch goes away.
Випуклості немає.
But here, Pooches it forever.
Але тут Вона залишиться назавжди.
<laughs> All right, it's probably twice as big of a dent than the four oh eight CheyTac is.
Ну гаразд, якщо бути чесним, то вм'ятина вдвічі більше, ніж від чотириста восьмого. Тож, може, спробуємо трохи гостріший набій з п'ятдесятої серії?
So maybe we try a little spicier round in the fifty B M G.
Так. Добре, ми поставили динозаврика спереду.
Okay, we put a dinosaur in front.
Це підгон від Clear Ballistic.
That's from Clear Ballistics, and it's actually a Kentucky Ballistics special.
І це спеціальна розробка Kentucky Ballistic.
It's a T-Rex.
Це T-Rex. І відповідно до теми Kentucky Ballistic у нас є набій.
And in keeping with the Kentucky Ballistics theme,
Слеб набій.
we have a slap round. <laughs>
Набій Slab – це найбільш бронепробивний патрон з п'ятдесятої лінійки B M G. І хоч пару років тому це могло закінчитися трагедією, коли Кентакі стріляв таким ж патроном з гвинтівки Serbu. І слава Богу, що при ньому був батько, який не розгубився і врятував сину життя. Щоб зупинити кровотечу з шиї, він взяв великий палець з лівої руки Кентакі і запхав його прямо в яремну вену, після чого завіз його у лікарню, де його і підлатали. Кентакі весь час був у свідомості, і докладніше він розповідає у своєму відео, ссылку на яке я закріплю в коментарях. У народі його прозвали шльопанцем.
Dang, look at that. So it's saboed.
Подивіться на цей сабет, він призначений, щоб пробивати броню і яремні вени.
That thing is made to penetrate armor and jugulars.
It is worth noting factory Winchester slap.
І варто зазначити, що це заводська куля Вінчестера. І варто зазначити, що це Serbu.
And it is worth noting that this is a Serbu.
Чому ти вибрав саме його, Мет?
Now, why did we pick that, Matt?
Без причини, але я не буду тримати цю зброю при пострілі,
No reason, but I am not holding this gun while we fire it. That is for dang sure.
Oh, is that why it's strapped in?
я ще хочу пожити. У мене аж колінка трясуться.
I'm actually scared right now.
Сховаємось за укриттям.
Let's get behind cover.
Ах, бляха, як горить! Що ти намагаєшся мені сказати, малий? Ти щось відчув? Якийсь відморозок зарядив шльопанець в Serbu.
Somebody is chambering a slap round into a Serbu.
Це облом.
This is a bummer. So as we started walking off, I was like, it's not closed.
Коли ми почали відходити, я побачив, що затвор не зайшов до кінця, тож я відтягнув назад і відпустив.
So I pulled it back and I dropped the bolt on it. Still didn't close. And now it is freaking locked.
Але все одно не допомогло, і тепер він заблокований.
All right, safety
Запобіжник стоїть.
is on.
Свята корова. Де там наш бронік?
Give me a two by four. Oh, here we go.
Ходи сюди. Ось і пригодився.
This is
Я відійду.
Stand back.
Ось так.
There you go.
We're free.
Відкрив.
What? Oh, shit.
Ah!
Ну все, приїхали.
Our slap round's done, and it's probably that bullet's jammed in the barrel for sure.
І куля, мабуть, застрягла в стволі.
But there's no charge because it just threw gunpowder all over us.
Але без порохового заряду, бо він розсипаний по всьому столі. Ми цього не зазняли, тому що камера вимкнулась.
What you guys didn't see is the camera turned off, and I was like, it's stuck.
Спочатку я подумав, що її заклинуло, і я вагався, чи підходити.
And then the dinosaur fell over, and I thought the gun was going off.
Що як гвинтівка вистрелить? І я на нервах підходжу, а динозавр падає, і я такий...
I'm nervous. And the dinosaur fell over, and I went, <laughs> and it was the tiniest little thing.
Але це дрібничка, бо я не боюсь нічого.
All right.
Добре.
Uh, we can reload this though, right?
Ми ж зможемо його перезарядити, так? Так, перезарядити.
Yeah, reloading is, you actually, you wanna put double the powder in there?
Це значить засипати туди вдвічі більше пороху, щоб куля вийшла як треба.
I mean, that, that bullet's in there, right?
Але наша куля все ж застрягла там, на жаль.
Yeah, it's got it.
I don't know, I can't feel it, but I mean, that round should go to here, so.
Не знаю, я не можу дотягнутись, але куля десь тут.
Yeah, throw me a rod.
Дай мені шомпол.
Remember this?
Діставатимеш? Так, добре. Чорт забирай.
Damn it!
Serbu і шльопанець не поєднуються.
Serbus and slaps do not go together.
Фактично, це ж та сама проблема, що була і у Кентакі зі слеб-набоєм і Serbu.
Basically, Kentucky and I have both had big problems with Serbus and slap rounds.
Так, гадаю, твоя проблема тут нагадує його.
Yeah, I think your problem here equals his problem a couple of years ago.
Пару років тому. Те ж саме.
Same thing.
hundred percent, yeah.
Ага.
Uh, here, let's see. Does this lock open?
Добре, затворна рама відкривається?
No, it will not lock.
Здається, що так.
Ready?
Потягни, Майкі. Хочеш прикол?
Dude, it is.
Це шльопанець, який стверджував, що це інша гвинтівка Serbu.
Slap round claimed another Serbu rifle. <laughs> Oh, R I P.
Героїчно загинув.
It's, it's in there, and I can feel it.
Він досі там. Я це відчуваю, оскільки це слеп набій, я відчуваю, як шомпол суває вбік і застрягає довкола гострої точки.
It's going, since it's a sabot round, I can feel this rod going up to the side of it. It's going around that point. Uh, we're gonna have to get a thicker rod to knock that out, or just a better fifty cal.
Доведеться взяти товстий шомпол, щоб вибити його. Або просто лупанути п'ятдесятим калібром. О, трясся, я зіпсував шомпол, коли штрикав його в цю гостру штуку.
Oh man, I ruined the tip of this too, jamming it into that sharp thing.
Ah! Ooh!
Але ж моцно пече. Хто це може бути? Грент?
Grand?
Брендон? Хто настільки тупий?
Be reckless. Demo!
Ранчо!
My gosh.
О боже, Мет!
Matt?
Тож ніяких більше шльопанців, надалі в нас будуть бронебійні.
So I guess no slap rounds. We'll get armored penetrating rounds.
Чекайте. О, це Кінтакі. Здорово, чувак, як справи?
Hey man, what's up?
Здорово, як справи, чувак?
Hey, what's up, man?
У мене тут таке дурнувате питаннячко.
Uh, silly question for you.
Ти випадково не граєшся зі слеп-набоєм і Serbu?
You wouldn't happen to be playing with slap rounds and a Serbu, are you?
Чи не так?
What?
Що? Ні, ні.
No.
Я не робив цього.
No, I wasn't. I was definitely not.
Це точно не я. Ну окей.
Okay. Uh, weird.
Втирає за слеп-набій.
I've told you this before.
Те, що я зараз скажу, прозвучить трохи дивно. Але після нещасного випадку, якщо хтось заряджає шльопанець у гвинтівку Serbu п'ятдесят, мій шрам дуже сильно пече.
Since the accident, if somebody gets a slap round near a Serbu fifty, my scar burns really badly. It's like a sixth sense, kind of like the Harry Potter Voldemort thing, just like really burns.
Він схожий на блискавку, як у Гаррі Поттера на Волдеморта.
And right now it is really burning.
Пече страшно, і навіть зараз він дуже горить.
So you're, you're not doing anything.
Так що ти, напевно, не балуєшся тими штучками?
I just, I just thought I'd ask you.
Ні, я?
No, me? Mm-mm.
М-м. Гаразд, ти впевнений?
Okay, you're, you're sure?
Тебе щось перебиває, я їду через ту...
I'm losing you. I'm, I'm going I'm, I'm Що?
Заїхав...
What?
Їду через тунель.
Going through a tunnel.
У Техасі немає тунелю, Мет.
There's no tunnels in Texas, Matt. I know you're lying to me.
Я знаю, що ти мені брешеш.
Don't challenge the power of the slap, Matt.
Не кидай виклик силі шльопанця!
You don't have enough neck meat.
У тебе недостатньо м'яса на шиї! Помилились номером. п'ятдесятий бі ем джі.
fifty B M G silver tip.
Срібний наконечник.
That is a armor piercing incendiary.
Це бронебійно-запалювальний.
We'll see if it can pierce the armor and incendiariate the T-Rex out of the Barrett M eighty-two.
Подивимось, що зможе він пробити броню і підсмажити Тірекса. З цього Барет ем вісімдесят два. Вогонь!
Firing. Broke our table in half.
Розламав наш стіл навпіл. Який безлад.
Oh, it did. It went down.
Все попадало.
That's new.
О, нова дірка. Вийшла прямо тут.
Came out right there? Mm-hmm.
Дивно.
Weird. Okay, let's see if it punched.
Гаразд, давай подивимось на відбиток.
It went down and broke a bar, a support bar in the table, and that's why it all fell.
Куля вийшла боком і зламала опорну перекладину у столі. І тому все попадало.
Smells like burning.
Запахло горілим. Воу.
Whoa.
Це вже серйозніше.
That's bigger.
І зупинило.
Let's stop.
Так, нічого не пройшло.
Yeah, nothing's going through. I mean, it's, it's punching you real hard in the sternum.
Хоча вона дуже сильно вдарить тебе в груди.
But it's keeping armor penetrating bullets out of your chest.
Але не дасть бронебійним кулям увійти у твої груди. Що і було нашою метою.
How about the dinosaur?
А як щодо динозавра?
Oh yeah, we ripped him.
Отак його розірвало.
Went through, uh, went right in there.
Пройшла наскрізь тут і вийшла там.
Came right out. Got something that will penetrate a little bit better, and it's the last chance we have at getting through this.
Є дещо, що проникає набагато краще. І це наш останній шанс пройти крізь це. Чорний наконечник.
Black tip.
Немає більше сентиментів у вигляді запалювальних куль.
No room for incendiary in this bullet. We're all about penetrating deep and hard.
Ми намагаємося тут проникнути глибоко і на цілого. Він повинен пройти наскрізь, так?
This has to go through, right?
Так.
Uh, yeah, right?
Вірно.
Yeah.
Ага.
Science.
Наука.
Here we go, firing.
Поїхали, стріляю. Я покладав великі надії на слабнабій, але оскільки він не справився, залишається лише чорний наконечник.
I was really hoping slap round would do its trick, but since we didn't get to try it, black tip's all we got. Did not go through the back of the clay box.
Не пройшов крізь задню стінку глиняного ящика. Ого!
Whoa, <laughs> it tried to squish it out.
Він намагався видавити його. Мен, нічого.
Dude, nothing. Level three plus, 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 plus will stop every fifty cal round.
Рівень захисту третій плюс, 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 плюс. Зупиняє кожний вид набою п'ятдесятого калібру.
Thanks for watching this episode of Demolition Ranch.
Дякую за перегляд цього епізоду Руйнівного ранчо. Я вас люблю!
I love you. Not as cool as I thought it was gonna be.
Це не було так круто, як я собі думав.
I'll see you next time.
І здивимось!
You really gotta enjoy what we have here.